Ліфт МЛМ. У нас невідомо, коли мають виключити. А коли мають виключити світло? А коли мають виключити світло?
Тож потім, після третьої вроді.
А, можна їхати. Ліфт МЛМ наш любимий, де він тут наш ліфт? О, тут він, так, він на першому поверсі стоїть. Такий лайк. Та ліфт МЛМ ми знімаємо. Щоб все добре. Ми приїхали. Ми їдемо. Він поїхав наверх, а я його зустріну зверху. Виїхав. Скрить. Ой, ліфт. Мені чуть ногу не зажав ліфт. Ну, я все так працюю. Інакше тут працює, ребят.
Був ліфт якийсь. Був інакший. Поїхав. А то після третьої мають виключити світло? Показали, що після третьої.
Так, а ну що мені надо?
Пішов
Так, ти 200 забираєш?
Приїхав, приїхав.
Надо тут тобі забирати.
Ходіть. Ух ти, гривня.
Штука. А що там є?
Ну-ка, ліфт.
Так, що, їдемо?
А закривається.
Так, чуть шукаєш.
Чекай. Все, є.
Пошли, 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 пошли.
Який поверх?
П'ятий. Так, а ти що, не будеш? Ти не йдеш? Воду давай.
Поїхала. То треба спеціально прикладати ключ, щоб поїхати.
Так, так.
Мені зараз прикладати, бо я прийшов поїхатись на ліфті, а я хочу на низ потім спуститися зараз. Так, правила. Я зроблю фото приказ.
Ну, ключів у нас же ж нема, прийдеться тобі пішком. Ти ж бачив, що дівчинка приклала і пішла.
А то він не поїде нікуди, ліфт.
Ні, не поїде. Потрібна штучка ось сюди прикладати.
Що це за у вас? Що це за технології появилися у будинку?
Та вони й були.
А що, він не закриється, ліфт?
Ні, він закриється, але він не поїде. А, так.
Але мені треба зробити, щоб я поїхав.
Куди? На який поверх?
На низ, на низ, на перший. Прикладіть ключ.
Ну-ка ще прижми. О, все, поїхав.
МК-ліфт. Тобі з такою функцією, тобі МК-ліфт попався. А якого це року МК-ліфт? От фотоприказ не можу зробити фотопанель. Фотопанель, фотоприказ. То-то-то. Ну, а ви по сей час тут.
Під'їзд.
Добре. Давай, набирай.
Ти що, додому чи ще кудись йдеш?
Я йду вже додому, вже мостити, ходити блін.
Добре, добре.
Добрий день.
Здорово.
В ліфті така функція, що поїхати на поверх, треба прикласти ключ.
Угу.
І поїхав. Я просто прийшов покататися. На який поверх?
Дев'ятий.
Дев'ятий. А тут 9 цей поверхів чи 9?
10.
Дев'ятий. А тут світло після третьої виключають?
Угу.
Добре. Я хочу, щоб покататися. Мені потім прикладете ключ, щоб я міг цей поїхати потім далі вниз. Приїхав. Тут я прийшов покататися.
Який поверх?
Правила зроблю. Лампочка одна перегоріла. Угу, МК-ліфт. Ліфт так називається, МК-ліфт. Введіть ключ, щоб я міг назад вниз поїхати. Поїхали вниз.
Ліфти з приналеженням. Чого вони на отміну поставиться? Напевно, щоб хтось зробив те, що робив елеватор 1971. Нажав кнопку стоп, погас світ і зажав кнопку просто. Зажимає кнопку. Вони просто спеціально поклали така, ну от приказ, я просто вообще поражаюсь, так. То так і в старих ліфтах, ну нових уже більшість, ви бачите нових, що так приказ, що кнопки, не, що нема таких приказів, а тепер ми приїжджаємо на поверх. Ой, тут. Поїхали. Поражаємося. Новий будинок зовсім. Можна викликати. Ліфт. Есть свобода.